Поговоримо про основоположний принцип, який насправді лежить в основі функціонування нормальної ринкової економіки. І бо без нього вона не працює. Це право власності. Право власності – це насправді про модель, в якій кожна людина розуміє, кому що належить і хто що має право робити з якою власністю. Е, тобто у нас немає суперечок про якусь власність, чия вона. Ми чітко розуміємо, кому що належить. Ну, власне, це і є право власності. І воно дуже-дуже-дуже важливе для функціонування ринкової економіки. Давайте розбиратись, чому. Уявімо, що у нас в нашій країні якійсь дивній будують тільки три типи будинків. Будують зелені будиночки, ну, якісь отакі. Будують блакитні двоповерхові, це тут якісь вікна, так. І будують отакі ніби північні печерки, помаранчеві. І коли будинок будують, його виставляють на продаж. Так. І найбільше в цій країні люди люблять купувати от такі помаранчеві будинки, вони за них готові заплатити більше всього. Так, ціна найвища. Ці будинки менш популярні, за них, на них середня ціна, ну і ці будинки готові тільки дешево купувати. Як ви думаєте, от оці ціни, якщо припустити, що на будівництво будинків йдуть більш-менш однакові витрати, які будинки почнуть з часом будівельники будувати? Так. Природньо, оскільки вони раціональні, оскільки вони хочуть заробити якомога більше, вони з часом будуть будувати більше отаких будинків. Бо вони бачать, що з якихось причин вони більше подобаються, отже, вони більш вдалі. Таким чином, у нас в цілому в державі з часом буде все більше якісних будинків. І оцей ефект, коли ми орієнтуємось на ціну і відповідно до неї приймаємо рішення, називається ціновий сигнал. Нам ціна каже, що, друзі, будуйте краще ці будинки, вони кращі, за них готові заплатити більшу ціну. Це ціновий сигнал. Але для того, щоб він працював, є одна дуже-дуже важлива умова. Має, власне, відбуватись оцей обмін. Тобто, як це працює? У нас є власник цього будинку, який його побудував або який його придбав у когось, так? Але дуже важливо, що є власник, який виставляє його на продаж, і інші бажаючі отримати власність над цим будинком, так, чи власність, у власність цей будинок, так, вони пропонують свою ціну, і в результаті ми бачимо, що цей будинок стільки коштує. А тоді він віддає будинок, вони віддають йому гроші, відбувається обмін, так, і це відправляє будівельникам ціновий сигнал або іншим власникам.
Але припустімо, що у нас країна, і, на жаль, такі країни в світі є, де може прийти покупець і сказати: друже, мені подобається цей будинок, але, ти знаєш, я тобі не буду платити, бо він мій. І коли ви скажете так, ну ні, він мій, бо тут дід мій жив, і батько мій жив, і я від них дістав спадок, і ось в мене є документи, він скаже, ну і що, а в мене є автомат. Так що будинок мій. Так. І запропоную я там його придбати, ну, просто для вигляду за якусь безцінь та за маленьку ціну. Як це вплине на нашу економіку? Так. Це насправді просто знизить ціну будинку. Так, то цій людині, ну, вона боїться за своє життя, вона продасть дешево. Так, це і придбає дешево. Оці троє, вони насправді теж замисляться, та навіщо платити багато, якщо в якийсь момент може прийти рожевий і просто віджати цей будинок. Так? Тобто вони теж стільки не заплатять. А відповідно у нас перестає працювати ціновий сигнал. Адже ми бачимо, що цей будинок дешевий, і ми не розуміємо із-за того, що в нас є оця можливість взяти і просто порушити право власності, ми не розуміємо, що є ефективним, що є неефективним, та які краще приймати рішення. Бо все переводиться із сфери торгів і якоїсь реальної оцінки просто в сферу грубої сили і того, хто може більше віджати. Але, можливо, воно так і має бути, та, можливо, може існувати якась економіка без права власності. І дійсно така модель існує. Це називається планова економіка. Планова економіка. Були країни, які пробували по ній жити. Планова економіка. На відміну від ринкової, де все вирішується балансом і торгами, і оцими ціновими сигналами, у плановій економіці зазвичай є якась організація, це може бути держава, влада, якась партія, просто якийсь диктатор, е, або структура, яку він утворив, які визначають, що виробляти, не, не думають, аналізуючи ринок, а просто хтось керує, каже, що виробляти, скільки виробляти, так, скільки, кому дістанеться це. Так, пам'ятаємо, що економіка – це про розподіл обмежених ресурсів. Так, тут розподіл відбувається торгівлею, а тут просто хтось визначає, та, кому дістанеться, і що, і скільки. І дійсно були країни, які пробували так жити, і зараз є, і насправді не буває чистих економік ринкової або планової, завжди є якісь елементи і того, і того. Але в плановій економіці є багато проблем, і поки жодної успішної країни з такою моделлю немає. І ключова проблема насправді в тому, що люди, вони істоти ледачі, вони просто так працювати не будуть. І коли вони бачать, що хтось за них визначає, що робити, скільки, кому що дістанеться, це вбиває мотивацію їх працювати, придумувати інновації, брати ризики. А, відповідно, з часом ці економіки є просто неконкурентними порівняно з ринковими. І, на жаль, Україна довгий час була під окупацією подібної держави. Радянський Союз, він якраз керувався плановою економікою, і історія показала, що західний ринковий світ побудував потужнішу економіку, і в результаті Союз розпався. На щастя для нас, адже ми отримали незалежну державу, і дуже хочеться вірити, що з часом у нас буде міцне право власності, потужна ринкова економіка, і не буде отаких рожевих чудиків, які можуть просто у вас щось забрати.